177 тисяч доларів за готовий одноповерховий будинок у котеджному містечку. 120 метрів квадратних, газопостачання і ділянка 7,5 соток. Подивіться, ось так виглядає у нас сам будиночок. Захід, заїзд. Тут може стати ваша автівка, і не одна, до речі, дві автівки стає. Ну і є заднє подвір'я у нас, повністю можна робити газон, автополив. Нагадаю, ділянка у нас тут 7,5 соток. І маємо криту терасу. Подивіться, ось в такому форматі тераса у нас, вихід з кухні вітальні і з батьківської спальні на отаку криту терасу. Ну а сам будинок має максимальне чистове оздоблення. Що це значить? А це значить, що в будинку виконано чистові роботи. Штукатурка, стяжка, тепла підлога по всьому будинку. Подивіться, ось в такому форматі. Сюди йде зона спалень, раз спальня, друга спальня, вона, до речі, з гардеробом, санвузол. Сюди йде у нас батьківська кімната, оп, то що я казав, вихід на терасу і гардероб. І сюди йде у нас санвузол, <laughs> дивіться, який просторий, великий. І ось така кухня-вітальня з виходом на терасу. Оп, дивіться, зона кухні відокремлена. Повністю будинок уже готовий, можна заходити на ремонт. Тому нагадаю, це у нас Буча, котеджне містечко. Загальна площа такого будинку з чистовим оздобленням 177, верніше 120 метрів квадратних площа, ділянка 7,5 соток, ну а ціна 177 тисяч доларів. Телефонуйте, приїжджайте, дивіться.